Митрополит Луцький та Волинський Михаїл. День Святого Василя. Про посівання, особливості свята та традиції.
В колі церковних богослужінь кожен день випадає пошанування того чи іншого святого. І так випадає, що 1 числа ми пошановуємо День пам'яті Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. І в цей же день розпочинається світський Новий рік, і традиція посівати на Василя тут об'єднує декілька традицій. Ну, чому ми кажемо посівати на Василя? Це те, що в той день пошановується Василій, тому це на Василя. Посівати, тому що це весняна традиція посівання, а чому пов'язана із, власне, зерном, а ніякою іншою річчю. Чи в молитві «Отче наш» ми читаємо «Хліб наш насушний дай нам сьогодні». Тобто повсякденне бажання людини мати хліб насушний, а якщо ми говоримо про хліб, ми говоримо про борошно, а борошно, зрозуміло, що це зерно. Так ось зерно собою символізує і життя, бо ми його посіваючи в землю, воно помирає, потім дає стократний плід. Воно собою символізує життя і собою символізує безпосередньо хліб. Тому, посіваючи, ми бажаємо людям, щоб в них був хліб, і до хліба був багатий врожай, і люди могли забезпечити своє фізичне життя. Коли ми посіваємо, ми бажаємо, щоб був добрий врожай. Коли ми посіваємо, це означає, що ми закликаємо на цей дім Боже благословення. І, власне, раніше це посівання визначало обмін посівним матеріалом. Один одне обмінювалися посівним матеріалом і скидувалися тим, кого за зиму замало зерна, з'їли, нема що посівати, щоб не бідкався. Разом з тим ні в кого не крав, то давай йому скинемося, хай він посіє і сам має. Це прояв таких чисто людських і християнських традицій відношення один до одного. Тому обране зерно. А що стосується посівання хлопців, це визначено в першу чергу тим, що Господь першого створив Адама. І завжди чоловікові давалася першість не в означенні якоїсь особливої величі, а в першість відповідальності перед світом і за світом, за світ. Господь до Адама каже: народжуйте, наповнюйте землю, керуйте тут, володійте, звертався з цими словами до Адама. Тому Виробилося це і в різних традиціях, в тому числі і посівальних. Ніби починається Новий рік, перший, хто прийшов в світ, Адам, значить, хто перший повинен зайти в хату? Хлопець. Перший, хто куди заходить, в дім, чи до храму, чи в традиції людей причащати. Якщо прийдуть до причастя, то першим йдуть хлопці, а потім за ним йдуть дівчата. Така традиція існує в багатьох культурах, народах і віруваннях, що чоловіку віддається пріоритет по його відповідальності і по значимості його трудів і життя, і мислення перед Богом. Тому, власне, ця місія надається хлопцям. Дівчата не є ображені, адже щедрувати напередодні Василя, напередодні ось цього Нового року дається виключно дівчатам. Тобто дівчата вже на вечором настільки наспівалися, голоси похрипли, що навіть якби ранком вони пробували йти щось посівати, то вони вже не зможуть виговоритися. Тому тут багато традицій звелися в одну, тому зазвичай є дівчата щедрують, хлопці посівають. І ніби так дотримуються оцих звичаїв, і в тому числі звичаї, які базуються на євангельській практиці, де чоловікові віддається особлива місія. В тому числі ж, як би ми не дивилися, але серед апостолів виключно були чоловіки. Жінок не було пізніше, були <clears throat> до проповіді євангельської запрошені жінки, але перших, кого Господь обрав, він обрав, власне, чоловіків по їхній відповідальності. Немає приниження тут, немає приниження жінки. Адже якщо взяти жінку саму безпосередньо, а сьогодні можуть закинути про гендер, то ми можемо сказати, до жінки, її Бог прославив ще більше, ніж апостол, вона стала чеснішою від херовимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Жінка піднесена через те, що народила Ісуса Христа, піднесена навіть вище ангелів. Тому на сьогоднішній день є пошанування і жінки, є пошанування і чоловіка, але кожного в своєму напрямку служіння Богу.